Танк Т-64, який був знищений на Харківщині, саме, до речі, хмельницькими захисниками військовими. Також на під'їзді має бути ще БМП, бойова машина піхоти. Цю БМП так само знищили наші Збройні сили. Вони намагалися їх замаскувати, поставити біля житлових будинків. Лише в такому варіанті вони можуть бути присутні у нас у Хмельницькому та в інших містах України. Надіємося, що найближчим часом уся та техніка, яка зайшла на наші кордони, російська, я маю на увазі, перевтілиться от в такий маскарад.
Це робота Джавеліна, а дякую Америці. От. Ну, слава Україні, ми переможемо.
Велика радість, бо того, що видно, що це москальська техніка, її наші хлопці взірвали, тому що нема чого до нас їхати. Я вірю в ЗСУ, що Україна виграє.
Гордість за наших хлопців, за наших дівчат, які не просто привезли її сюди, які зробили її такою. Вона в гарному вигляді. Моя дитина, я сподіваюся, він буде жити в мирній Україні, він ніколи не побачить, що таке війна.
Є сила, є міць нашої армії. Це доказує те, що за нами тільки перемога, все буде Україна.